Руки на стегнах, стопи разом. По черзі натискаємо правою, лівою на півпальці. Продовжуємо з руками в першій позиції та підіймаємо в третю. Спина пряма, плечі вниз. Стопи на ширині стегон, руки в першій. На видих опускаємо голову до плеча, підіймаємо руки в третю, однією стопою натискаємо на півпалець. Опускаємо руки вниз і, починаючи від правого плеча, робимо повільний круг головою. І в інший бік. Ліва рука між лопатками, правою робимо круг спереду назад. Змінюємо руку, намагаємось робити круг ширше, згинаємо лікоть. Далі широкі круги двома руками, зводимо лопатки та відкриваємо грудну клітку. Стопи у другій позиції на ширині стегон, руки в першій. Робимо релеве на півпальці. Можна підняти руки в третю позицію. Відкриваємо руки, на видих плавно опускаємось вбік. Кладемо руку на ногу, розтягуємо бік. Вдих, на видих опускаємось. Підіймаємо руки в третю, вдих. На видих плавно опускаємось вниз. Складаємо руки і повільно до правої, до лівої стопи. Розслабляємо спину і шию.
Плавно повертаємось вгору. Стопи разом, руки в третій. Зігнутою ногою спереду вбік, утримуючи стегна нерухомо. Відкриваємо руки, коліно вперед, вбік, вперед. Опускаємо стопи разом, сісти на півпальцях і знов вгору. Повторюємо ще раз, відкриваючи ногу вбік. Опускаємо в шосту стопи разом, релеве на півпальці з руками в третій. Змінюємо ногу зігнутою спереду вбік, утримуючи стегна нерухомо. Відкриваємо руки, коліно вперед, вбік, вперед. Опускаємо стопи разом, сісти на півпальцях і знов вгору. Повторюємо ще раз, відкриваючи ногу вбік. Опускаємо в шосту стопи разом, релеве на півпальці з руками в третій. Стопи в першій, руки на стегнах. Сідаємо пліє і вгору. Вдих, видих. Додаємо руки до третьої, до першої. Вдих, видих. Пліє зі стопою на півпалець по черзі правою, лівою. Пліє, не витягуючи коліна. На видих опускаємось вниз протилежною рукою до стопи.
Вдих, на видих до іншої. Можна триматися за ногу вище, якщо не вдається опуститися до стопи. Стопи ширші, ніж стегна, пальцями вбік. Пліє, відкриваючи руки, релеве на півпальці з руками в третій. Кладемо руки на коліна і на видих опускаємо стегна. По черзі праве, ліве плече вперед. Пліє, не витягуючи коліна. Вдих. На видих опускаємось від однієї стопи до іншої і вгору. Друга позиція пліє, на видих вбік, дотягнути коліна, стопа на палець. Спробуємо піднімати ногу, утримаємо баланс. На видих опускаємось вниз, розслабляємо спину, шию. Повільно повертаємось вгору, руки в третій, пліє, не витягуючи коліна, по черзі права, ліва стопа на півпальці.
Повертаємось вгору, руки у замок за спиною. На видих підіймаємо вверх, на вдих опустити. Стягуємо лопатки, відкриваємо грудну клітку. Тримаючи руки, на видих опускаємось вниз. Плавно повертаємось вгору, стопи в першій, відкрити руки, перша позиція і руки вбік. Нога на палець вперед, підіймаємо на видих, опускаємо на вдих. З руками у третій позиції. Змінюємо ногу, підіймаємо на видих, опускаємо на вдих. З руками у третій позиції. Останній і стопи в першій. Руки з'єднати зап'ястями. Починаючи від ліктів, підіймаємо на вдих і опускаємо на видих. Додаємо релеве на півпальці. Опускаючи вниз, руки за себе. Додаємо релеве на півпальці. Останній. І стопи в шостій разом. Сідаємо в пліє, одна нога на палець назад. Підіймаємо пряму ногу на видих. Спробуємо з руками в третій позиції. Опорна нога зігнута. Тримаємо баланс. Останній і стопи разом. Тримаємо баланс на півпальцях. Дуже важливо з'єднати п'ятки. Відкриваємо руки і повторюємо з другої ноги. Опорне коліно зігнути. З руками в третій позиції.
Останній і стопи разом. Тримаємо баланс на півпальцях. Стопи на ширині стегон. Нахиляємось, зберігаючи пряму спину. Плавний рух руками назад і вперед, згинаючи лікті. Можна спробувати утримувати руки над головою. На видих плавно опускаємось вниз, згинаємо праве, ліве коліно, розслабляємо спину і шию. Повертаємось вгору. Однією ногою випад назад і тією ж ногою мах вперед. Коліно не опускаємо на підлогу. Мах на видих, випад на вдих. Випад з руками в третій і, не витягуючи коліна, стегнами вверх-вниз. Можна додати релеве передньою стопою. Витягуємо опорне коліно і тримаємо баланс з ногою назад. На видих плавно опускаємось вниз, стопи разом. Повертаємось вгору і випад назад іншою ногою. На видих мах вперед, на вдих випад. Випад з руками в третій і, не витягуючи коліна, стегнами вверх-вниз. Можна додати релеве передньою стопою. Витягуємо опорне коліно і тримаємо баланс з ногою назад. На видих плавно опускаємось вниз, стопи разом. Повертаємось вгору, стопи широко. Згинаючи одне коліно, тягнемося протилежною рукою до стопи. Починаючи з шостої позиції, робимо мах ногою вбік і опускаємось в випад.
Останній і опускаємось вниз. Руки на підлозі, стопи широко. Згинаємо коліно, тримаючи його вбік. На видих зміна. Лікоть може притримувати коліно. Рухаємось дуже плавно та контролюємо кожен рух. Можна спробувати підняти одну руку наверх. На видих повертаємо стегна до стопи. Задня нога на півпальці. Стаємо на коліна, стегна над ними. Опускаємось вниз, розслабляємо тіло. Також можна поставити голову на підборіддя. З'єднуємо стопи і на видих опускаємо стегна. Якщо це відео надихнуло тебе, став лайк і підписуйся на мій канал. До зустрічі на наступному тренуванні!